Всім привіт! Мене звуть Дар'я і я beautyholic зі стажем. Ви у мене на каналі. Тому вже підписуйтесь, ставте вподобайку. Тут все про beauty, розпаковки, мейк, покупки, лайфстайл. Тут цікаво. Знаєте, що ми будемо робити? Відкривати косметичні подарунки, які надарували мені мої подруженьки. І знаєте, в мене є виправдання, чому я відкриваю їх зараз, чому знімаю це відео зараз, а не в грудні. Ну, 1 січня, 2 січня. Останній подарунок я отримала 3 дні назад. Аня, сподіваюсь, ти дивишся це відео. Посилаю тобі поцілуночок. Погнали дивитися? Перший подаруночок я подарувала сама собі, і це дуже красива палетка в відтінку 669 Soft Cashmere. Я довго обирала, хотіла брати Dior Backstage, надивилася відгуків в TikTok, в Instagram, в YouTube і зрозуміла, що я візьму, мабуть, цю палетку. Було багато негативних відгуків, але дивіться, ми з вами затестимо, зробимо свій відгук. І я вам скажу, варто її брати чи ні. Гляньте, які красиві кольори. Ох, ми з вами зробимо мейк, кажу вам. Ви подивіться, складаю все як було. Вже місяць нею користуюсь, а складаю от пакетик в пакетик, в пакуночок. Якщо ви думаєте, що це я для відео ці пакуночки бережу, то ні. От тобі тривожник. Що я тримаю в руках? Це скарб від Dior, тому будемо тестити не тільки палетку. Ой, бачу, відео буде цікавеньке. Це подаруночок від моєї мами. І тут також мама каже, давай подарую тобі якусь класну помадку. А моя улюблена помада від Шарлотти. Я так боялася брати цю, вона має таку напівматову текстуру. Я боюсь таких текстур, боюсь, що вони будуть сушити губи, але яка ця? Покажу вам лише ось так. Дуже красива, дуже красива помадка. Відтінок, зараз гляну вам відтінок 429 Rose Blushes, але чи сушить вона, чи ні. До речі, вона в мене на губках. І я вам розповім потім, щоб було цікавіше. Я вже знаю, чи вона сушить, чи ні. І не можу вам однозначно відповісти. Наступний подаруночок – це туш для вій, і це моя улюблена туш, але в оновленій формулі – гіпноз-драма. Юля знала, що я люблю гіпноз-драму і вирішила порадувати мене новенькою формулою. Чесно кажучи, я вам показувала в попередніх відео в магазинах її, але мені цікаво зрівняти з класичною версією і зрозуміти, що ж вони тут новенького додали. Тому що вони пишуть, що в 17 раз будуть вії довші, там об'ємніші. Ну, побачимо. Ми все перевіримо. І Олічка мені презентувала ось такий класний набір від Elemis. Я з цим брендом не знайома. От дуже-дуже дивно, але ніколи в мене нічого не було від цього бренду. Тому мені дуже цікаво, чи вартує він своїх грошей, тому що я знаю, що він Не такий уже й дешевий. Там ще в наборі була сумочка, не буду вам показувати, з тим шопером треба ходити в магазин по булочки. Давайте подивимося, що тут у нас. Тут у нас клінсер, тут у нас денний кремчик і тут у нас Glow Boost Exfoliator. Ну і найцікавіше, що було в тому наборі, тому що цей продукт тестували, мабуть, вже всі, крім мене, це проколаген, ось такий балм. Об'єм, як бачите, не дуже великий, але Оля сказала, що цього достатньо, щоб його вистачило надовго, тому що потрібно лише одну крапельку і розтирати гарно обличчя, щоб зняти макіяж. Я вже його тестую, він досить цікавий, ним можна, до речі, знімати і макіяж очей. І після того, як ти використовуєш ось цей Elemis Balm, треба використовувати клінсер. Тобто мені завжди було цікаво, це ж доволі жирна текстура, як потім це все відбувається. Вже зовсім скоро поділюсь з вами відгуком на ці баночки, як вони мені і чи варто на них витрачати гроші, але мені цікаво, чи хтось з вас користувався ось таким бальзамчиком? От саме бальзамом, він найбільше мене цікавить з цього бренду. І ще знаєте що? Чи є якісь замінники, які коштують не так багато, як ця манюсінька баночка? Пишіть у коментарях, чекаю на ваші відгуки. Наступний подаруночок від моєї Дашулі. Там ще була дуже красива така листівочка і носочки. Носочки я зараз вам покажу. А хто я така, щоб не показати вам ці носочки? Байдикую. От що треба робити на роботі – байдикувати. Хоча ні, як же потім купити ті б'юті-баночки, да? Але основний подаруночок все ж таки в цьому пакетику. І тут у нас тональний засіб від guerlainterracotta. Я його дуже хотіла. Це взагалі така історія. У мене немає зараз тонального крему, є лише бібішка. І я обирала між ним і також Yves Saint Laurent. І я обирала, обирала, потім, коли я обрала, все ж таки зупинилася на ньому, до речі, консультуючись з моєю подругою. А його вже й не було в магазині потрібного номеру, тому що номер у мене 1N. Так, 1N. І що ви думаєте? Моє здивування, коли я отримую посилочку, красиву коробочку, а там ця тоналка. Я була в шоці, я була в шоці, але, ну, це розкіш, ні? Така пляшечка. Я ще не тестувала її на шкірі, лише в тестерах, тому, знову ж таки, будемо робити з вами макіяж і буду ділитися і першим враженням, і не першим враженням, щоб ви знали, Варто її купувати чи ні? Наступний подарунок не від подруг, а від косметичного бренду Guam. І це дуже крутий бренд по догляду не тільки за тілом, а й обличчям, і волоссям. І волоссям. Я багато що тестувала. Кожного року бренд, надсилаючи подарунки, надсилає листівку, яка підписана вручну. Бо це наскільки цінно, це наскільки розчулює, я не можу вам передати. Всередині я знайшла сіль-гель для душу. І вона тут і покращує кровообіг, і підтягує, і тонізує, і протидіє целюліту. Дівчата, буду тестувати, скажу вам, чи протидіє целюліту. А тут у мене шампунь для відновлення посіченого і ламкого волосся. І ви знаєте, я вже нею користувалась, в мене вже вона була. Я її колись брала в Одесу на відпочинок, а як ви знаєте, на відпочинку волосся від сонечка ще більше робиться пошкодженим, ламким, коротше, ніяким, особливо моє волосся. Тому можу вам її рекомендувати. Єдине, що, звичайно ж, використовуйте тільки зі зволожуючим засобом. Бальзамом, маскою або там незмивашкою якоюсь. Також в мене тут масочки для волосся, різні тестери і дивіться, яка класна штучка. У мене в минулому році була одна, висить на віконечку. Це ручна робота. Гляньте, я такі речі дуже люблю і ціную. А ви? А тут у мене той самий подаруночок, заради якого я відкладала це відео до сьогодні. Анютка, ще раз привіт. Ну ви вже побачили, да, що тут? Ну побачили, ну вже знаєте. Я все одно зроблю несподіванку, і що я ним ще не користувалась. Так, притримую. Ви знаєте, після того, як я в TikTok побачила відео, де дівчинка ось так відкриває коробку, і у неї випадає парфюм і розбивається. Це відео набрало там 2 чи 3 мільйони, але мені не потрібні такі мільйони. Мені її було так жаль, тому що дівчинка дуже хотіла парфуми, збирала на них гроші. Коротше, притримую. Це ScarletPoppy. Який це аромат? Дівчата, це розкіш. Розкіш на мінімалках. Він і не солодкий, він... Я не можу його зараз описати. Спеціально зайшла на сайт для себе і для вас, щоб все-таки подивитися, які ж тут ноти. Верхня нота – це амбретта, ноти серця – це ірис, інжир і мак. До речі, це вже не перший мій аромат з нотою маку. І ноти бази – це боби тонка, геліотроп, що це? І ячмінь. Ці ноти створюють неймовірну композицію.
Я не можу навіть вам сказати, що я десь чула схожий парфюм. Мені дуже цікаво, скільки він буде триматися, поділюся також з вами відгуком, і якщо хтось користувався, якщо у вашій колекції є улюблені якісь парфюми, також пишіть. Я тільки нещодавно почала цікавитися темою парфумів, мені захотілося їх мати хоча б 5-6, щоб, знаєте, міняти на літо, на осінь, на весну, тому що іноді хочеться більш солодші парфуми, іноді більш такі свіжі, а іноді такі шлейфові, щоб ти заходив в ліфт і всі такі: о, Бог милує, куди вона зібралася? Ну, бувало ж таке, скажіть. А я вирішила сьогодні не грати по правилам і покажу вам один продукт, який я придбала сама у грудні. Це не подарунок, а я так хочу. Fluffy Brow Gel від бренду Too Faced. Дуже цікавий продукт, тому що тут не просто тінтуючий гель, а він має такі в складі ворсинки. Я вам кажу, це такий цікавий продукт. Ви зараз, мабуть, не побачите, я вам зроблю за тест ближче і просто покажу, як він домальовує волоски і чіпляє ще синтетичні волоски. Ну, це щось реально. Взяла на знижках. Обійшовся він мені на знижках десь 750 гривень, а повна його ціна дуже дорога. Там 1600 чи щось таке. Придивіться, якщо десь побачите на сейлі, ось цю штуку варто вже купувати. Це були всі косметичні подарунки в цьому році, чи в минулому, чи як тут правильно сказати. Будь ласка, напишіть у коментарі, на який з продуктів вам цікаво подивитися огляд, що вам взагалі цікаво, з яким зняти, можливо, макіяж, чи просто розказати вам, як там носиться парфюм, чи скатуються, чи ні тіні, або тональний крем. Мені дуже важливо знати ваш фідбек, щоб я розуміла, що вам цікаво. Все, я побігла, всіх обіймаю. Побачимось в наступному відео!